Перевірено, Land Rover Range Rover дві тисячі двадцять п'ятого року випуску, повний огляд, ціна та характеристики. Range Rover дві тисячі двадцять п'ять – розкіш, технології та позашляхові можливості в симфонії. Range Rover. Сама назва звучить як обіцянка. Обіцянка неймовірного комфорту, статусу, технологій і, звичайно ж, здатності долати будь-які перешкоди. Новий Range Rover дві тисячі двадцять п'ятого року – це більше, ніж просто автомобіль, це заява про себе. Твердження про те, що розкіш і функціональність можуть співіснувати, а здатність до бездоріжжя не повинна приноситися за рахунок вишуканості. Прочитавши огляд нової моделі, я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями, які базуються на досвіді роботи з подібними автомобілями та моєму уявленні про ринок преміальних ес ю ві. Еволюція, а не революція, платформа ем ел ей Flex і її переваги. Компанія Land Rover не вносила радикальних змін у дизайн чи конструкцію Range Rover дві тисячі двадцять п'ятого року. Замість цього компанія зосередилася на еволюції, що, на мою думку, має сенс. Базова платформа ем ел ей Flex, виготовлена на вісімдесят відсотків з алюмінію, є основою, на якій побудовано весь автомобіль. Така платформа не тільки полегшує конструкцію, але й забезпечує неймовірну жорсткість кузова. Збільшення жорсткості накручення на п'ятдесят відсотків є величезним кроком вперед і безпосередньо впливає на керованість, комфорт і безпеку. Використання сталевих підсилювальних кілець у ключових зонах кузова є розумним компромісом, що поєднує в собі легкість алюмінію з необхідною міцністю. Платформа ем ел ей Flex не просто надійна. Це про гнучкість. Він об'єднує новітні технології, включаючи електричні силові агрегати та передові системи допомоги водієві. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інновацій на цій основі. Підвіска та керованість, інтелект на службі комфорту та маневреності. Підвіска Range Rover завжди була еталоном комфорту, і дві тисячі двадцять п'ятий рік не став винятком. Пневматичні ресори, які можуть регулювати висоту їзди, це не просто технологічна примха. Це практичне рішення, яке дозволяє адаптуватися до будь-яких умов. Можливість збільшити кліренс для бездоріжжя або опустити транспортний засіб для полегшення входу є величезною перевагою для людей будь-якого віку та рівня фізичної підготовки. Але пневмопідвіска – це лише початок. Активні стабілізатори поперечної стійкості, що працюють від мережі сорок вісім вольт, справжній прорив. Вони не просто зменшують крен у поворотах, вони аналізують супутникову навігацію, щоб підготуватися до майбутніх поворотів. Це дозволяє Range Rover вести себе впевнено і передбачувано навіть на високих швидкостях.
Активне повне рульове керування – ще одна цікава технологія. Нахил задніх коліс до передніх на малих швидкостях значно покращує маневреність у місті. Разом із розподілом крутного моменту та заднім диференціалом з електронним керуванням це створює неймовірно точний та чуйний автомобіль. Інтер'єр, розкіш, мінімалізм і функціональність, пошук балансу. Інтер'єр Range Rover завжди був синонімом розкоші та комфорту. У дві тисячі двадцять п'ятому році Land Rover продовжує цю традицію, але з акцентом на мінімалізм і технології. Висока посадка водія, широкі можливості регулювання сидінь і рульової колонки – класика, яка завжди актуальна. Однак я погоджуюся з оглядом, що перенесення багатьох елементів керування на сенсорний екран Pivi Pro є суперечливим кроком. Раніше ємкісні кнопки та круглі символи під центральною консоллю дозволяли швидко та інтуїтивно зрозуміло керувати налаштуваннями. Тепер для виконання простих завдань вам доведеться витрачати більше часу на взаємодію з екраном. Я вважаю, що Land Rover має знайти баланс між технологіями та функціональністю. Не всі функції потрібно переносити на сенсорний екран. Деякі з них краще залишити фізичним кнопкам і перемикачам. Це зробить взаємодію з автомобілем більш зручною та інтуїтивно зрозумілою. Двигуни та трансмісія – різноманітність для будь-яких потреб. Range Rover пропонує широкий вибір двигунів, від економічного дизеля до потужного п'ять вісім. Я вважаю, що дизельний двигун I G N M D триста п'ятдесят є чудовим вибором для тих, хто цінує паливну ефективність і запас ходу. Він забезпечує достатню потужність і крутний момент для комфортної їзди в будь-яких умовах. F E V – Plug-in Hybrid Electric Vehicle – перспективний напрямок. Поєднання бензинового двигуна та електродвигуна знижує споживання палива та викиди, а також забезпечує тиху їзду в міських умовах. Я вважаю, що F E V – чудовий вибір для тих, хто піклується про довкілля. п'ять вісім є вершиною піраміди. Він забезпечує неймовірну потужність і динаміку, а також культовий звук. Я вважаю, що п'ять вісім – чудовий вибір для тих, хто хоче отримати максимальні враження від водіння. Позашляхові можливості, легендарна прохідність. Range Rover завжди був еталоном позашляхових можливостей. У дві тисячі двадцять п'ятому році Land Rover продовжує цю традицію. Варіаторна коробка передач, контроль тяги, контроль стійкості та підвіска Terrain Response два – це інструменти, які дозволяють Range Rover впоратися з будь-якими викликами. Я вважаю, що Terrain Response два є однією з найважливіших особливостей Range Rover.
Він автоматично адаптує налаштування автомобіля до різних типів місцевості, забезпечуючи оптимальну продуктивність. Висновок: Range Rover дві тисячі двадцять п'ять – це еволюція, а не революція. Range Rover дві тисячі двадцять п'ятого року – це не революція, а еволюція. Land Rover не змінив принципів, які зробили Range Rover легендою. Натомість компанія зосередилася на вдосконаленні існуючих технологій та інтеграції нових інновацій. Результатом є автомобіль, який поєднує в собі розкіш, комфорт, технології та здатність до бездоріжжя. Range Rover дві тисячі двадцять п'ятого року випуску – автомобіль для тих, хто цінує якість, статус і здатність долати будь-які перешкоди. Я вважаю, що Range Rover дві тисячі двадцять п'ятого року є одним із найкращих позашляховиків преміум класу на ринку. Він пропонує широкий вибір двигунів, передові технології та легендарні позашляхові можливості. Якщо ви шукаєте автомобіль, який поєднує в собі розкіш, комфорт і бездоріжжя, Range Rover дві тисячі двадцять п'ятого року стане чудовим вибором. Зрештою, Range Rover – це більше, ніж просто автомобіль. Це спосіб життя. Це символ статусу та успіху. Це обіцянка неймовірних пригод і незабутніх вражень.